Друзі виноградарі, всім привіт! 17 серпня, Київська область, Україна. Друзі, сьогоднішній ролик піде на тему дозрілого винограду на сьогоднішній день. Отже, перед вами гібридна форма винограду Кишмиш Велес. На сьогоднішній день він повністю стиглий. Що хотів розповісти про цю форму. Форма далеко не нова, але форма смачна. У моїх умовах дозріває на ранній термін, на середину серпня. Має приємний смак, має приємний мускат. На сьогоднішній день уже повністю дозрівший. Дивіться, друзі, навіть оці ось грони. Я їх ще не важив, ще не зрізав. Верхня ягода повністю солодка, нижня оця ягода такого ось кольору. Ще чуть-чуть має кислинку, йому повісіти днів 3, він буде повністю зрілий. Форма мені подобається, незважаючи на те, що вона трохи проблемна. Коли льють сильні дощі, він має таку схильність до тріску. Але в цьому році Бог милував, серпень місяць у нас майже без дощів, тому він все видержав. Що хотів розповісти по цій формі, що для початківців ця форма в плані вирощування непроста, тому що буває поражається сірою гниллю, буває тріщить. Багато хто від цієї форми збавляється. Я на сьогоднішній день нею довольний. Вона заявляє свої результати, характеристики, має гарні нарядні грона. Деякі грона мають вагу більше 2-3 кг. Тому, кому цікаво, придивіться. Має консистенцію таку, ось таку желеподібну. В смаку має мускат. Так що для тих, хто любить мускат, рекомендую. Що в цьому році хотів вам розповісти по нагрузці. У мене на цьому кущу 11 грон, всі приблизно вагою 2 плюс кілограми. Він повністю на цей термін, на середину серпня, повністю зрілий, повністю цю всю нагрузку витягує. Деякі виноградарі кажуть, що він не тяне, його не можна нагрузити. У моїх умовах він все добре витягує, навіть дивіться, ось пасинковий врожай висить, ось пасинковий врожай, ось також пасинковий.
При тому, що товщина лози тут десь мінімум 12 мм. Він це все добре витягує. Пасинковий врожай буде десь на середину вересня, десь наприкінець вересня повністю достигає. Друзі, також поруч Геліодор. Дивіться, які в нього гарні нарядні грона. Ось яку має він ягоду. Як для того, що заявляли кишмиш, то він має достойну ягоду. В цих ягодах великих має кісточки, правда, але він на сьогоднішній день повністю зрілий. Ось дивіться, які грони. Ось гронки поменші. На сонечку, бачите, він такий загар бере. Ну, це його не портить, смак не міняється. Ось перейдемо далі. Також ось висять гарні грона. Подивіться, які ягоди в нього. Ось три ягодки, дивіться, яка в нього ягода крупна. Смачний солодкий виноград. В смаку при повному достиганні має мускат. В моїх умовах на сьогоднішній день мускат проявляється, але не в усіх ягодах. Ось дивіться, ще вам зірвав ягодку для зрівняння. Має приємний смак, ранній термін достигання. Що хотів ще по цій формі розповісти, що як кишмиш його вирощувати, кишмишом його не назвеш, але як обичний столовий виноград, то дуже смачний. Має таку плотну ягоду. Ось дивіться. Має ось таку плотну ягоду. При тому ягода дуже соковита. Да, він уже повністю стиглий, вже має смак. Так що, друзі, кому цікаво, придивіться. Надійна гібридна форма. В зрівняння з Велесом він в моїх умовах практично не тріщить. Так що я вам рекомендую. Ось дивіться, на один пагін дві такі грони здорових, і він повністю все витягує. Для нього ця нагрузка, це, можна сказати, не нагрузка. Ось така гроночка за кіло. Ці побільше, кіла по 1,5 до 2. Так що це те, що я вам хотів розповісти по цих формах. Ось на цьому плані достигає ізюминка. Ну, по ізюминки я буду знімати далі відео. Також дуже смачнющий надійний виноград. Дивіться, яка нагрузка в нього, просто, просто космос.
Так що, виноградарі, підтримуйте україномовний контент, коментуйте, ставте вподобайки. Кого цікавлять дані форми, на осінь буде посадковий матеріал в плані черенків. Так що звертайтеся, пишіть. Гарного вам дня, до побачення.